А в нас знову монтаж на каркасі. Треба зробити такі трикутники. Звісно, що я покажу, як ми це робимо. Відміряємо, ріжемо все, щоб було максимально акуратно, а потім це все красимо оцинком, щоб було максимально надійно. І от ми приїхали на даному об'єкті, це в нас от гараж, це єдине місце, куди ми можемо змонтувати панелі. Тут буде 3 ряда по 5 панелей, загалом 15. Звісно, що починаємо з того, що шукаємо, де наші крокви, для того, щоб закрутити їх надійно. Потім відміряємо і крутимо всі самі крокви гвинт-шурупами. От воно зблизька і виглядає, там додаткова у нас ще резинка, крім силікона, для того, щоб було надійно. І хоч попали в дощ, але ми змонтували. От як виглядає знизька. І от з другого поверха будинку, як можна побачити, що є три ряда. Тобто максимально ми їх сховали, хоча генерація буде. Звісно, що провода трішки буде видно по стіні, там буде гофра, звісно, що додаткова. А заземлення, як і зазвичай, ми сховали ззаду будинка через лівньовку, ну і отут між бетоном, бо будемо заливати все одно бетон потім. Старий інвертор зняли, гелевий акумулятор так само будемо монтувати і монтуємо дею. Це в нас буде, до речі, 12 кВт, три фази, якраз щоб живило і будинок, і на зарядку електромобіля, але треба попрацювати. І от що вийшло: LFP акумулятор на 16 кВт, Deye три фази 12 кВт, як я і казав, одне сонячне поле, тобто один захист, ввод резерва, звісно, ну і автомат для інвертора. Вся робота зайняла один день і маємо ще одного клієнта.